Близнюки, любі мої, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Також цей розклад буде дещо ширшим, тому що ми з вами будемо читати і прогностику, і два оракули, і також я ще з окремої колоди витягну вам карту на сферу стосунків та кохання і на сферу фінансів та кар'єри. У минулих розкладах в коментарях ви просили мене розкривати ширше тему кохання, тому мені прийшла на думку така ідея спробувати такий формат. Подивимося, обов'язково напишіть, як це резонує, програється, не програється, тому що зазвичай по сферам більше програється у особистих розкладах. Хто, до речі, хотів на особисті, я всі свої соцмережі залишаю під цим відео. Там я в себе в інстаграмі щодня публікую карту дня, а також афірмації дня в телеграм-каналі, також щотижневі прогнози, безкоштовні. Приходьте, підписуйтеся, я вас всіх запрошую, буду рада вас бачити. Хто взагалі хоче бути в атмосфері цій і більше бути з тематикою прогнозів, розуміння себе і підказок від Таро. І від астрології також. Так, подивимося для початку, що вам, близнюки, принесе цей серпень. Близнюки, для вас паж мечів, і це карта збору інформації, це карта також шпигунства. Ви можете збирати якусь документацію, збирати якусь інформацію, підготовляти якісь папери, перевіряти якісь папери, навчатися, шукати якусь інформацію десь серед чогось. Можете десь вивідувати, шпигувати за кимось, або ж ви можете побачити, що хтось спостерігає за вами, близнюки, хтось шпигує за вами, переглядає там ваші сторіс. Ви можете це помітити. Або ж цим кимось будете ви. <laughs> Так, що ще близнюкам принесе серпень? Четвірка пентаклі, і це карта ощадливості, карта якоїсь структури та стабільності у фінансах. Тут буде можливість і бажання зберегти, накопичити свої фінанси швидше, ніж якихось дуже колосальних прибутків. Це карта стабільності, вона не віщує вам марнотратства, вона завжди говорить про те, щоб зберегти. Можливо, ви зрозумієте, що тут не будуть якісь дуже великі нові прибутки, фінансові надходження, але ось, наприклад, зберегти уже теперішні фінанси, зробити свою фінансову подушку, зробити якісь свої заощадження, Можливо, ви тут будете ще думати, так, збирати інформацію, як можна кошти покласти на збереження або на депозит, у якій валюті зберігати. Якщо ви вирішите відкривати, наприклад, якісь депозити чи заощадження, тут краще це робити уже після одинадцятого серпня, коли Меркурій уже буде директним, близнюки, тому що поки що, поки що він ще ретроградний. Також це карта ревнощів, можливо, ви хочете бути, знаєте, єдиним власником чогось, або хтось може до вас ревнощі проявляти і, наприклад, там шпигувати, і так само ви можете захотіти подивитися, копнути глибше, тому що не хочеться з кимось ділитися ні людьми, ні знаннями, тому тут ні ресурсами. Напишіть мені, як програлося у вас, що ще, близнюки. Сонце, щось може стати якраз таки тут явним, але ця карта хороша, все завершується для вас добре. Це карта прояснення, якась ситуація, яка була, наприклад, незрозуміла для вас, невідома, вона стане ясною. Це карта, коли ви чітко бачите, хто ви, хто навколо вас, куди ви хочете рухатися далі, і ви рухаєтеся далі. Це карта, коли ви можете проявити свої творчі здібності. Це карта радості, це карта дітей також, це карта свята. Ви можете бути в центрі уваги на якомусь святі, або ви відвідаєте чиєсь свято, тут близнюки, особливо дитячі свята, концерти також, фестивалі. Вся атмосфера радості, атмосфера театру також, тому що це карта Лева, Лев – це знак театральний. До речі, у нас починається так сезон Лева <laughs> ще цього місяця у серпні. І розпочинається цей сезон Лева з такого потужного новолуння, молодика у знаці Лев також, це сонечко екзальтоване у знаці Лев, тому це хороша карта для того, щоб додати чіткості, додати ясності своєму життю, всім сферам і своїм фінансам також. Це гарна фінансова, до речі, карта. Ви зрозумієте, куди вам направляти свої фінанси, можливо, десь побачити якесь нове перспективне джерело доходу. Це карта, до речі, популярності. Вас будуть цінувати, і ви будете так в центрі уваги, і навіть можете так пишатися і десь вмикати такий, як здоровий егоїзм, так, і радіти, який ви класний чи яка ви класна. Тут близнюки можете похвалу отримувати, компліменти, ось збирати навколо себе людей, бути в центрі уваги, будуть і клієнти приходити, тобто ви тут можете от проявлятися яскраво. Це карта проявлення, от зараз це слово популярне. Так, наступна у нас з вами колода, це астрологічне таро, і подивимося, що ще близнюкам принесе серпень.
Імператор, близнюки, <laughs> це у нас чоловік, чоловіча особа. Може бути, до речі, овен часто програється, це може бути батько, може бути керівник, може бути ваш чоловік, може бути військовий, може бути людина, яка займає керівну посаду, яка має підрядників, яка має людей, якими він чи вона керує. Це інколи може бути навіть жінка, так, але це така, знаєте, жінка, яка проявляє свої лідерські якості. Це можете бути ви, і вам ця карта каже, що вам доведеться проявити свої чоловічі якості. Незалежно від того, чи ви жінка, чи ви чоловік, ви тут маєте бути лідером, ви маєте бути керівником, ви маєте бути відповідальним, але може бути от головна особа чоловіча. І це такий, знаєте, чоловічий класичний архетип такий енергії досягнень, енергії сили. До речі, для когось це буде зустріч з таким серйозним доволі чоловіком. Для когось це буде вже стосунки, наприклад, навіть з цим чоловіком. Так. І це коли ви щось очолюєте, ще й по сонцю. Можете щось очолювати, так, близнюки. Паж Пентаклі. Також це карта подаруночків, може бути якийсь дуже невеличкий для вас подаруночок. Це карта доходів, карта інвестицій. Але по цій карті ще не дуже такі е, великі масштабні е, суми якісь. Ви можете починати якийсь свій невеличкий бізнес, починати захоплюватися чимось або монетизувати своє хобі. Наприклад, ви там розпочали, дізналися, як там налаштовувати таргет, чи як там створювати якусь картину чи виріб якийсь, і потім реалізувати цей вибір. Ось це хороша карта для стажування, для стажерів, якщо ви проходите стажування, або якщо ви набираєте учнів, набираєте підлеглих, набираєте практикантів, це також хороший період. Хороший період для фінансових якихось вкладень, знову ж таки, щоб покласти кошти на депозит, або, наприклад, поставити внесок і купити щось в розтермінування, наприклад. Якщо це гаджети, то, будь ласочка, до одинадцятого серпня краще не купувати, якщо у вас немає на це резонансу з вашою особистою натальною картою, то краще загальним порадам слідувати і не купувати. Це також увага до дітей. Ось, що ще.
Вісімка жезлів, дивіться, багато руху, багато комунікації. Ви можете дійсно спілкуватися і зі своїм керівником, і з чоловіком, і з батьком, і взагалі от самі по собі багато отримувати новин, багато отримувати якихось листів, посилок, дзвіно, дзвінків. Ви можете тут і самі комусь телефонувати, відправляти мейли, відправляти листи, так і можете отримувати це. Це карта динаміки, сумно тут не буде. Все почне просуватися швидше, швидше, швидше. Можливо, якраз після одинадцятого серпня ваш управник, планета Меркурія, тому що це меркуріанська карта, вона розвернеться і піде прямо в директний рух, і ви відчуєте, як все так пришвидшилося, те, що раніше затримувалося. Це можливість обговорити щось, що давно було в застої. Так, це карта переміщень, ви можете їздити кудись, наприклад, приїздити в гості, від'їздити в гості, відвідати друзів, наприклад, які живуть в іншому місті, чи там, наприклад, батьків, які живуть за містом. Це може бути там поїздка у відрядження, наприклад, або ви там кудись ходите, збираєте інформацію, чи ходите чимось займатися. Це така динамічна карта, коли ви фігаро тут, фігаро там, як я люблю казати. Так, і ще у нас є колода, ось така от гарна таро традиції, і зараз ми спробуємо так спрогнозувати для вас. Одну карту витягнути на фінанси та кар'єру і одну на кохання та стосунки. Так, на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року для близнюків сфера фінансів та кар'єри. Паж жезлів. І тут дуже хороша карта дев'ятка пентаклів на дні колоди, я вже на неї подивилася. Це хороші нові починання, хороші нові пропозиції якісь. Якщо ви починаєте чомусь навчатися або ви отримуєте пропозицію, офер, він для вас буде сприятливим. І тут по цих картах не бійтеся навчатися, і ви потім будете підвищувати ціну на свої послуги. Цінуйте себе, не применшуйте себе. Ви можете отримати якесь нове натхнення, чому ви хочете навчитися, чим ви хочете займатися, і в подальшому воно для вас принесе самоцінність і фінансовий прибуток. Це прибутки від консультацій, від учнів, це можуть бути якісь разові заняття, тренування або початок, пропозиція десь попрацювати в якомусь проєкті. Погоджуйтесь, близнюки. Так, і карта на кохання та стосунки для близнюків, для вас. Карта світ, і це може бути онлайн знайомство, онлайн спілкування, може бути переписки. Також це карта гармонійного завершення одного етапу і вихід, перехід на інший етап стосунків. У кожного по-різному програється. Також це може бути не тільки онлайн, а і знайомство, і спілкування з іноземцем, так, або людина з якоїсь іншої культури, з іншої країни, ось іншої релігії може бути, але здебільшого також це онлайн. Ось, і ця карта також дає можливість примиритися. Якщо ви з кимось були у сварці, вона дає можливість примиритися, завершити ніби етап сварки і розпочати щось заново. Можливо, до вас до когось колишні повернулися, <laughs> і ви, наприклад, починаєте знову спілкуватися. Може бути. І у нас ще на сьогодні є два оракули з вами, близнюки. Це оракул астрологічний, і ми подивимося, яка енергія буде ключовою, сприятливою, потрібною для близнюків у серпні. Це Венера в Тельці, це енергія комфорту, енергія добробуту. Це класна Венера і для стосунків, і для фінансів. Потіште себе чимось смачненьким. Венера в Тельці це любить, вона любить комфорт. Хай буде ось цей комфорт, самоцінність, гарний зовнішній вигляд, хай він буде у вашому житті. Також Венера у нас відповідає більше за жінок, це у нас планета жіноцтва, дівчат, тому у вас можуть програватися якісь ключові особи, наприклад, подруги, мама, сестра, ще хтось там, колеги з вашого кола можуть мати багато планет у Тельці, або ж можуть бути сонячними тельцями, також ця карта часто програється. Ця карта каже про вашу фінансову безпеку, про забезпеченість, так, і про задоволення, про свій комфорт. Тіште себе чимось смачненьким, ось, не викидуйте себе з гнізда, <laughs> близнюки тут. Так. І ще подивимося, яка практика буде сприятливою для близнюків. Близнюки на серпень для вас це практика movement, це рух. І по Венері в Тельці, якщо ви там плануєте займатися спортом, це можуть бути або розтяжка, або пілатес, або танці, але це важливо, щоб це було естетично, щоб це було в гарній студії, в гарному костюмі. Навіть якщо вдома, не полінуйтеся красиво вдягнутися, вдягнути форму і от займатися, рухатися. Так, у русі у нас насправді життя. І у вас багато руху такого, можливо, ви тільки починаєте от чимось займатися, для когось це навіть буде тренерська така діяльність, чи хтось буде з тренером займатися, до речі, тут також може бути по цій карті. Ну що ж, близнюки, чудовий для вас місяць, підписуйтеся, ставте лайк, побачимося у наступних розкладах. Па-па!